Будемо розглядати саме будівлі, конструктив будівель і де можна залишатись в будівлі, а від яких будівель треба бігти якнайдалі. Бігти якнайдалі треба від панельних будинків. Це здебільшого там дев'ятиповерхівки, є й більшої е, поверховості, здається, панельки. Від них треба бігти якнайдалі, бо вони складаються навіть від невеликого ураження. Старий житловий фонд – це дво-триповерхові цегляні будинки, вони ще доволі часто зустрічаються там з дерев'яними перекриттями.
Це було їхнє життя.
Це теж дуже небезпечні будівлі. Тобто всі панельні будівлі і всі невеликої поверховості цегляні будівлі – це небезпечно. Найбезпечнішими об'єктами будівництва під час атак є сучасні будинки. Сучасні на кшталт такого, як ось у мене тут на задньому плані, я зараз ще його і на передньому покажу. Ось такого плану будинки. Чому вони є найбільш безпечними? Бо вони побудовані за сучасними будівельними нормами. Це по-перше. По-друге, в таких будинків є так зване осердя. Такий хребет залізобетонний, він зазвичай знаходиться всередині будинку, де знаходиться ліфтова шахта або ліфтові шахти, де знаходяться сходові клітини. Якщо ми говоримо про те, що укриватися за двома стінами, то в сучасних будинках це робити можна навіть від ракет. Але саме всередині будинку, не всередині своєї квартири за двома стінами, а всередині будинку, тобто в загальних коридорах, ближче до ліфтових, саме там, де знаходиться це осердя будинку. Я покажу вам, вставлю відео, там, де на початку війни в двадцять другому році на проспекті Лобановського в Києві ракета залетіла саме в такий будинок. І ви побачите, які вона нанесла
Жесть.
ураження. І на сьогодні цей будинок повністю відремонтований і навіть немає сліду. Тобто є місця, від яких треба тікати якнайдалі під час повітряної тривоги, і є будівлі, від яких треба тікати якнайдалі. А є відносно безпечні місця. Тобто ви розумієте, що це все питання вірогідності. Якщо ви знаходитесь, живете або знаходитесь поруч з військовою базою, або з ТЕЦ, або з ГЕС, або з АЕС, то це рівень підвищеної небезпеки. Якщо є змога і якщо у вас в пріоритеті, ну тобто якщо ви весь час тривожитесь з приводу того, що щось може статися, то вам краще змінити місце своєї дислокації. А є місця, де вірогідність найменша. Це, як я казав, це якийсь приватний сектор в, в якомусь місті, де немає жодних об'єктів військової або критичної інфраструктури.
Тому вірогідність того, що прилетить туди, вона є найменшою. І там людям переживати е, треба найменше. Але це не означає, що ми <laughs> не маємо взагалі реагувати на сигнали повітряної тривоги. Бо давайте з вами навіть обмалюємо таку ситуацію, яка була в попередніх відео, коли летить шахед, ціллю його є, ну, умовно, об'єкт критичної інфраструктури в якомусь місті. І цей шахед же ж має пролетіти якусь частину країни, щоб влучити туди, куди він має влучити. А перехопити його сили П П О можуть в будь-якому місці. І вірогідність того, що вони його можуть збити саме над цим приватним сектором, якому нібито безпечно, вона мала, але вона існує. Тому завжди це питання вірогідності. Вірогідність того, що вас обкрадуть сьогодні в транспорті, вона невелика. Статистична вірогідність. Вона невелика, бо в транспорті їздить доволі багато людей. Але якщо таке трапиться, то правда ж це буде неприємно. Але ж це просто крадіжка. А тут ми говоримо про питання життя і смерті. Або каліцтва якогось, або, або, або. Тому не відкидайте ці вірогідності і здраво підходьте до питання свого, своєї безпеки. Бережіть себе. Блять, хуйню якусь сказав.